Доброго дня, шановні глядачі, наші клієнти, підписники, гості каналу компанії «Міні-Агро». Сьогодні ми з вами приїхали в місто Вінницю, саме на Тиврівське шосе 2А. І тут знаходиться наше вінницьке торгівельне підприємство, де вся Вінницька область має можливість приїхати, обрати собі надійного тракторця, незалежно міні-трактор або трактор. Ми представляємо в Україні як офіційний імпортер такі відомі бренди, як Dongfeng, Jinma, Solis, Orion, Xingtai, Shifeng, Lovol та Булат. До речі, іншими брендами ми не займаємось, так як ми пропонуємо завжди виключно високоякісну техніку для наших клієнтів, і ви маєте можливість придбати в нас як за готівку, так і без готівку, так і з карткового счету від фізособи будь-який тракторець. Діють у нас і кредитні, і лізингові програми. Хочу наголосити, що зараз такий час, що дуже багато інтернет-шахраїв, і ми завжди запрошуємо вас приїжджати на торгівельний майданчик і на власні очі, навпомацки, після тест-драйву обирати собі міні-трактор. Ви ніколи не купуйте і не відправляйте гроші просто людям, які викладають відоси, бо там дуже багато і шахраїв, і якихось там незрозумілих граждан. Тож багато звернень від клієнтів потенційних, які вже свої гроші втратили. Якщо ви не маєте можливості особисто приїхати на тест-драйв, пришліть кого-небудь своїх родичів, знайомих, нехай приїдуть і на власні очі побачать, що це існуючий торгівельний майданчик, що трактори є в наявності, що вони продаються з гарантією 2 роки або 1000 мотогодин, що можуть бути всі форми розрахунку, що доставка міні-трактора від нас завжди безкоштовна до воріт вашого дома. І телефонуйте на телефони, які ви бачите на екрані, або для тих, хто не хоче нічого записувати, під відео ви маєте можливість завжди знайти посилання на сайт компанії Міні-Агро, сайт мініагро.ua, це офіційний сайт компанії Міні-Агро. І там завжди кожен день є ціни в гривні, вони трошки за курсом плавають, за міжбанковським, і ви бачите ціну, бачите наявність, телефонуєте і кажете: везіть мені трактор. Найближче до вас підприємство завантажує і везе. До речі, у Вінниці, мабуть, та не мабуть, а найбільша торгівельна площадка в регіоні.
Завжди в наявності майже всі моделі міні-тракторів, які наша компанія пропонує своїм клієнтам. А якщо якогось трактора в наявності немає, то ви маєте можливість замовити, і він приїде з будь-якого іншого торгівельного майданчика. До речі, в Україні у компанії «Міні-Агро» зараз функціонує 16 торгівельних точок. І міні-тракторів більше тисячі завжди в Україні вже стоїть готових до продажу. І можемо доставити вам з будь-якого куточка України саме той міні-трактор, який вам до вподоби. Більш того, компанія «Міні-Агро» є імпортером одним з найбільших будь-якого навісного обладнання. Ми імпортуємо фрези, борони, оприскувачі, плуги, все, що вам може бути потрібне для роботи на вашому міні-тракторі, все можна придбати в компанії «Міні-Агро». Наголошую, що місто Вінниця, вулиця Тиврівське шосе 2А, працює компанія «Міні-Агро», Вінницька філія. І тут завжди вам наші фахівці і розкажуть будь-все про трактори, і дадуть поїздити, і не за що ми гроші брати з вас не будемо, доки ви не оберете собі саме того тракторця, який вам до вподоби. Ми ще імпортуємо беушні японські трактора, до речі, в Вінниці теж їх завжди величенький склад, крім тих брендів, що я перерахував. Тож завітайте, тестуйте та купуйте. Компанія «Міні-Агро» поруч, нам більше 25 років. Ми працюємо виключно для того, щоб нашим українським фермерам невеликим було зручно, було на чому працювати і заробляти свої гроші. Тож чекаємо вас, лайк та підписка.